Знаєте, друзі, часто дуже велике є запитання в багатьох людей. От як мені, як християнину, побачити Божу волю? От як мені знати Божу волю і діяти згідно неї? Мені дивно, що люди, які є відродженими, які, знаєте, там довго перебувають в церкві, вони так і не знають відповідь на це питання. Хоча, здавалось би, тут немає щось такого великого чи важкого. У нас є загальна Божа воля, яка є для всіх відроджених людей, яка полягає в основних предназначеннях, для чого Бог створив людину. Тобто Бог створив людину для того, щоб вона прославляла його всім своїм єством, щоб він був центром її життя. Не просто десь в списках пріоритетів на першому місці, але саме центром і найвищою цінністю. Бог помістив людину, щоб вона раділа в ньому, щоб вона проповідувала другим, збудовувала царство, росла в церкві, впливала якось на церкву. І все робила, щоб чим більше людей вони прийшли до Христа. І знаєте, як сказав один проповідник, що суть людини в тому, щоб самій стати як Христос і допомогти іншим також стати як Христос. І це загальна Божа воля, яку не так важко зрозуміти. І є особиста Божа воля, яка, може бути, не така об'ємна, а яка говорить лише про те, що мені робити, наприклад, в якійсь моїй конкретній там ситуації і так далі. І цікаво, що також, як нам знайти якийсь каталізатор, по якому ми будемо вимірювати, типу, як нам побачити цю Божу волю. І тут починається саме цікаве, що у людей різні методи. Вони починають йти в якийсь більш такий містицизм, що ой, та я через якісь там об'явлення, сни, видіння, через якісь там містичні, сверхъестественні об'явлення побачу Христа. Проблема в тому, що у нас є Писання. В чому це проблема? Тому що це найбільше благо, але для людей це проблема, бо вони не хочуть зрозуміти, що у нас є завершений канон Писання, якого не було навіть в часи Ісуса Христа і апостолів. У нас є весь канон Писання, у нас є Ісус Христос, і в Євреям 1:1 написано, що багато разів багатьма способами в давнину промовляв Бог до отців через пророків, но тепер явився в Сині. Все, що у нас є, це Син. Відповідно, в ньому ми маємо це. І єдине, як ми можемо пізнавати цю Божу волю, особисту чи навіть загальну, чи це через якісь там об'явлення і тому подібне, а через ключові засоби благодаті, такі як вивчаючи Писання, проводячи час в молитві, в пості, знаходячись серед Божих людей. Ось так ти